Бажаємо здоров'я! Ми, бійці Сил територіальної оборони, які тримають південний напрямок та щодня протидіють масованим атакам ворожих FPV-дронів. Ці удари завдають значної шкоди техніці, позиціям і, найголовніше, нашим побратимам. Сьогодні звертаємося із терміновим проханням про допомогу. Нам критично необхідні детектор дронів «Чуйка» для своєчасного виявлення ворожих FPV і зменшення ризику втрат. А також рушниця для збиття дронів як засіб безпосередньої протидії загрозам у повітрі. Це обладнання допоможе нам рятувати життя, утримувати позиції та ефективніше захищати Україну. Будемо щиро вдячні кожному небайдужому за будь-яку підтримку, яка наблизить нашу перемогу та збереже наших захисників. Слава Україні!
Смерть ворогам!